Доброго дня! Це системи безпеки? Камери потрібні на будівництво, фундамент вже заливаємо, треба вже.
Так, без питань. Саме для вас є чудовий комплект двох камер на ваше будівництво. Ми все вам встановимо, все зробимо під ключ, навчимо, як цим користуватися, і будемо далі, якщо потрібно, модернізувати ваш об'єкт. Так, окей. Так, чудовий це комплект. Камери 5-мегапіксельні. Ось на даний об'єкт, де відбувається будівництво, їх дві камери потрібно. Гарна ціна та якість. На камері є два об'єктива. Один фіксований, який дивиться в одну сторону на об'єкт будівництва, а інший вже слідкує за машинами, які заїжджають з матеріалом, за працівниками, які дуже непоганий варіант цих камер. Ціна та якість, повторюсь. Анкерні зажими для стовпів, щоб натягувати провід, дві коробочки, яка комутація буде, дві карти пам'яті, які вставляються в камери та буде хранитися запис. І також у нас роутер 4G, тому що на об'єкті ще нема інтернету, тому буде це все через інтернет. А також замовнику запропонували блок безперебійного живлення, те, що в наші часи це важливе обладнання, котре дозволяє відеоспостереженню та інтернету працювати безперебійно. І тобто замовник може не переживати за те, що нема світла на об'єкті, а він завжди зможе продивлятися відеонагляд з телефону чи з комп'ютера, що засняли камери. Тому йому на об'єкт це буде великий плюс. Тому робимо висновок. Будівництво без контролю – це лотерея, а з камерами – це вже стратегія.